Сьогодні на центральних вулицях Івано-Франківська понад сотня спортсменів змагалася за нагороди у командному чемпіонаті України зі спортивної ходьби. Також, за словами організаційного делегата змагань Віталія Матешка, в двадцять сьомий раз провели кубок «Вечірній Івано-Франківськ» зі спортивної ходьби.
В змаганнях представлено одинадцять областей України, сто двадцять п'ять учасників, розігрується шістнадцять комплектів нагород у восьми вікових категоріях, вісім у жінок і вісім у чоловіків.
На чемпіонаті України зі спортивної ходьби на двадцять кілометрів Івано-Франківськ представляла Христина Юткіна. Спортсменка фінішувала третьою. Жінка каже, ці змагання стали першими за майже два роки перерви у спортивній кар'єрі.
На даний момент задоволена, тому що це після довготривалої перерви, бо у мене в двадцять першому році була травма, потім е, я народила дитину, і це вже рік пройшовши, після того, як я народила дитину, я вирішила стартанути. Погода супер, мені складно фізично, тому що я ще просто не в такій формі, якій би хотілося.
Підтримати Христину Юткіну прийшла родина. Мама спортсменки Ірина Юткіна розповідає, що відвідує усі змагання доньки з дванадцяти років.
Я рада, що в мене така донька. Вона дуже сильна за характером. І е, ну, мені здається, мало хто міг би оце винести. В неї є спортсмени, вона їх тренує. І один Валера Літанюк був учасником Олімпійських ігор.
Головний тренер збірної команди України із видів витривалості Сергій Романчук розповідає, що в цілому результатами змагань задоволений. Додає, що траса в Івано-Франківську сертифікована для отримання ліцензії на Олімпіаду зі спортивної ходьби. Однак сьогодні її ніхто не виборов.
Нормативно-олімпійський час е, година двадцять десять секунд. Сьогодні виграли, да, година двадцять дві двадцять п'ять. А у жінок година двадцять дев'ять двадцять, це олімпійський норматив, а виграли, да, година тридцять чотири в мене.
В командному чемпіонаті України зі спортивної ходьби на двадцять кілометрів серед чоловіків переміг спортсмен із Сумщини Сергій Світличний, серед жінок Марія Сахарук із Волині. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.